Все, погнали. Ти з нами, так?
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад, молодость в быстрой реке.
Стараються намагатися забрати всі вони зайшла
Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
корумпованим образом. Партія Ляшка зараз цим займається, як ви бачите, всі в мірі, абсолютно всі.
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке, бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Сказали, що немає. Нема на робочому місці. Сказали, що нема.
Нема. А, ну,
Да. Я діловод військово-облікового столу.
о, то это вы как раз вот эти списки на землю ведете, да?
Я діловод військово-облікового столу. Яке я відношення маю до землі?
Я питаю. Ні, я питаю, де заступник?
Да.
Немає його.
Ну, я вам сказала, що заступник поїхав в райдержадміністрацію на нараду.
Голова. Голова.
А я не знаю, є у нас на другому поверсі секретар сільської.
Голова теж туди поїхав.
Також, да, викликали.
А що, тут сразу двох?
Я не можу вам нічого сказати.
А по иерархии кто следующий?
Не поняла.
По иерархии. Голова, заступник, хто ще?
Піднімайтеся на другий поверх. Я діловод військово-облікового столу.
Там спустилися сюди.
Це Олена Валерівна касиром. У нас там написано буквально все на цьому.
Там і заступник написано у вас.
На дверях написано. Ну немає її, ось робочий стіл її знаходиться, її немає.
Ну там і заступник написано.
Я говорю, вона поїхала в район.
Так я вас питаю, хто по ієрархії далі йде?
Я не можу сказати, піднімайтеся у нас.
Ну, секретар, ну, другий зам чи що?
Секретар сільської ради.
Ладно, зайдете, добре?
Піднімайтеся на другий поверх. Да.
Секретар?
Піднімайтеся на другий поверх, питайтеся, якщо.
Та ми ж що, туди-сюди ганять будемо, що? Ну, не знаю, куди ганять. Головний бухгалтер, спеціаліст, всі такі там.
Прямо, прямо.
Ні, первый раз увидел, что
Прямо, прямо.
Забрала.
Нема?
Ні, то того немає.
Ну тут може секретар.
Пошли бухгалтера.
А ви хто такий?
Я юрист.
А, ви юрист.
Сільської ради.
Розумію.
Юрист? Ну то нормально. Хоть что-то.
Хоть кто-то здесь есть.
А хто веде списки по цим? По чому? По людям, які по землі.
А, веде голова комісії списки веде. Ткач Алла Андріївна. Голова земельної комісії.
А де її знайти?
А телефон, у землевпорядника ж є телефон. Там і.
Если Да, дайте нам телефон, мы позвоним.
Пішли, я вам покажу.
Один адекватний чоловік.
А?
Хоч один адекватний чоловік.
Наталії Вікторівни, візьміть телефон, можете.
Дайте нам телефончик.
А, шукають Аллу Андріївну, телефон Алли Андріївни. І списки. Ні, можливо, ви проконсультуєте людей там.
Нет, просто всі потікали, а люди хочуть спросити, де їх земля.
Списки цих.
Да, минуточку, сейчас я позвоню.
Голова втік, заступник втік.
Голова не втік, голову визвали в Київ.
Голова наш не тікає, що ж.
Голова зараз Верховної Ради.
Буде. Верховна Рада. То кажуть районна рада, то Верховна. Ви определіться.
Ні, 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 ні.
То у прокурора на першому поверсі сказав.
На прокурора землемір.
Ні. 067 44 55 400. Ой, сейчас. 067 44 55 438.
Занято.
Поставьте, что там говоря, я пойду секретарю схожу в гости.
Ти під'їхала сюди до сільської ради. Ну, Алла Андріївна, що я тобі можу сказати? Запросили сюди коло стола, в мене стоять, що під'їхала голова земельної комісії і об'яснила ситуацію людям. Алла, ну, Алла, що? Підождіть, а де ти знаходишся? То підійдь, будь ласка.
Добрый день.
На проводах.
Ну, в чому проблема?
Приехали по земле разбираться, куда земля девается.
Людина на проводах в другому селі.
Ну, дай посмотрю еще.
Що сказати, люди?
А ну что сказать, ничего не сказать.
Що сказати? На проводах в другому селі, що?
Не, проводи є проводи. Тут уже.
Ну, в принципі, я знаю, вам треба було, може, попередити народ, що...
Це громадська організація.
Да.
Да.
Офіційно працюємо з Майданом.
Ну.
Ну, що ну?
Це представник народного депутата.
Ну, так що, які питання?
Громадська організація, то шарики в лесу тоже есть организация. И что?
Послухай мене, друг. Шарики в лісу, ти був 20 числа, 19 числа, я не понял.
Не, вы что? Не, вы сейчас что делаете?
То я на вы
Люди, люди,
Що за шарики?
говорю.
давайте тихенько.
Не, я вам просто объясняю.
Наші люди на сьогоднішній день контролюють Білу церкву, ГАІ, міліцію, громадський
Чтобы не было никаких этих.
Вы зарегистрированы в Фурсах.
порядок. Це що за це що? У нас є статут, у нас є все.
Да.
Вы
И мы
Я проживаю в
зарегистрированы.
следим за порядком в
Фурсах з рождения.
Добре, добре.
Белоцерковском районе.
Скажите мне, пожалуйста, если вы
Да вы сейчас приехали крышевать?
Я с
говорите...
Что значит крышевать?
80-го года проживаю.
Ну как? Мы приехали
Я вас не перебиваю.
Мы
разбираться по
Значит,
приехали
земельным вопросам.
ситуация в чем?
Ну, давайте, може,
против
Вы
де?
российских картинок, чтобы в российском телевидении не было лишних
говорите, что вы контролируете Белую Церковь, правильно?
В
А?
Вы
принципі,
картинок, что народ против хунты своей,
контролируете Белую Церковь?
Добре.
Ми працюємо по Білій
что типа хунту выбрали.
Не, вы контролируете Белую Церковь, працюєте в Белой Церкви.
церкві, ми... Послухай, ти мене що, провоцируєш чи що?
Не-не-не, я просто вас спрашиваю.
Я об'яснив нормально тобі.
люди, ну, можна, в принципі, сказати пару речень, це ж таке.
Вы зарегистрированы в Фурсах. Ваша громадська організація уповноважена працювати.
Нас Майдан Білоцерківщини, ми працюємо по Білій церкві по району.
Белоцеркивщины и по району.
Ну, вы зарегистрированы в Фурсах?
Ну, які питання? Яка різниця, де ми зареєстровані? Я лично зареєстрований в Фурсах з 80-го года, з 10
Белоцерковщина.
Ну
декабря, я тут проживаю.
то хорошо.
Ви де проживаєте, шановний?
В Белой Церкви.
Ну, так в чому проблема, я не понял.
А в чем проблема? Ни в чем.
Да, вот действительно, а в чем Не, ну
Ну, так що за колотнеча?
А що Біла
Що за
Не,
Церква
а что вы?
колотнеча?
має діло до Фурсів?
люди собрались, говорят, що де їх земля.
Ну, есть?
Мы прийшли,
Не, ну вы проверьте, дайте официальный запит.
Конечно, дайте
то ми прийшли.
Да,
запит, які
Давайте, в
что
питання?
принципі,
Голова, немає голови. Де заступник? Немає заступника. Де тот, хто займається
ну,
Угу.
земельними питаннями?
у
Немає.
Ну.
Але сказали, що по земельним питанням, наприклад, на проводах.
прокуратурі.
Що ми говоримо, їдьте сюди? Ні, ми нормально по-людськи, ну проводи свято, все.
Звиняйте.
Є закон.
Давайте, я пару речень можу я
Ні, є
Питань
сказати, ви
закон, дайте.
нема. Ми так само провіряємо землі,
узагальнювали.
Ми також
оренду, все. Ми даємо офіційний запит на голову. Будь ласка.